Доброго дня! Сьогодні вашій увазі представляємо машину піротехнічну легкого типу, побудовану на базі Volkswagen Crafter моделі TORSUS TERRASTORM. Призначений даний автомобіль для транспортування спеціального майна і спорядження, забезпечення робіт з розмінування та подальшого транспортування вибухонебезпечних предметів малого калібра до місця їх знищення. Цей автомобіль має безперервно витримувати його конструктивно допустимі маси за передбачуваних умов використання без пошкодження. Даний автомобіль є повнопривідним, колісна формула 4х4. Передній бампер металевий. Автомобіль обладнаний засобами буксирування спереду та ззаду, що забезпечують буксирування машини конструктивно допустимою масою. Під час увімкнення заднього ходу подається попереджувальний звуковий сигнал. Тип двигуна дизельний з турбонаддувом. Відповідність автомобільного двигуна екологічним нормам Євро 5. Дзеркала заднього виду бокові обладнані електричним підігрівом. В комплекті є запасне колесо повнорозмірне. Загальна вантажопідйомність даного автомобіля не менше 2300-2400 кг. Дозволена максимальна маса машини не більше 5500 кг. Даний автомобіль виготовлений нашою компанією для потреб Державної служби з надзвичайних ситуацій. Кабіна в даній машині броньована, прихованого типу, броньована по 4 класу захисту згідно ДСТУ. Кабіна оснащена трьома сидіннями з індивідуальними ременями безпеки. Має кондиціонер, має рацію, має зарядні пристрої для переносних радіостанцій. В кабіні є органи управління задньою дверю апарельного типу, наружним освітленням, а також пристрій СГУ. Обов'язковим є наявність люку для евакуації людей при різних випадках. Так як двері броньовані, вони оснащені спеціальною рігельною системою, розробленою нашою компанією. Також двері оснащені обмежувачами відкривання дверей. Їздити на даному автомобілі без закриття даної рігельної системи заборонено законом.
Вантажний відсік або надбудова піротехнічної машини має бути обладнаний згідно технічних умов, наданих Державною службою з надзвичайних ситуацій, ролетними системами, які дозволяють швидко достатися до спеціального обладнання, яке перевозиться в даному автомобілі. В вантажному відсікі знаходиться захисна стінка. Вона має кут нахилу 80% відносно горизонтальної площини в бік кабіни для захисту екіпажу від вибухової хвилі та уламків. Захисна стінка має клас захисту ПЗСА 6. З іншої сторони машини також маються дві ролетні системи. Для полегшення доступу до спеціального обладнання в машині використані отакі от принади. На видвижну платформу комплектується обладнання згідно вимог ДСТУ. Платформа обладнана фіксаторами, які дозволяють рухатись. При пересуванні на бездоріжжі платформа надійно зафіксована. Згідно вимог ДСНС, піротехнічна машина має бути обладнана спеціальними табличками, які вказують, що ця машина перевозить вибухонебезпечні предмети. А також вони мають бути розміщені і позаду кабіни на задньому борту апарельного типу. Надбудова має бути оснащена задніми дверями апарельного типу на всю площину кабіни, а також надійними фіксаторами. Фіксатори надійно фіксують двері при пересуванні автомобіля по бездоріжжю. Управління гідробортом здійснюється з кабіни за допомогою спеціальних кнопок. Це можливо зробити при вимкнутому двигуні або при робочому двигуні. Гідроборт в відкритому положенні витримує 150 кг. Клас захисту захисної капсули ПЗСА-4. Вантажний відсік машини або надбудова предназначений для перевезення вибухонебезпечних матеріалів, вибухових речовин та засобів підриву.
У вантажному відсіку машини на всю довжину монтується висувний армований з'ємний піддон для перевезення вибухонебезпечних предметів. Кріплення піддону здійснюється на спеціальних направляючих, які забезпечують його надійне та легке переміщення однією людиною за допомогою гідроприводу. Обладнується двома металевими ящиками, що розміщуються на підлозі вантажного відсіку, використовуються для перевезення вибухонебезпечних речовин та засобів підриву. На машину наноситься каліграфічне пофарбування відповідно до вимог ДСТУ «Дорожній транспорт». Для роботи в темну пору доби використовуються спеціальні фонарі. На цьому огляд піротехнічної машини легкого типу для ДСНС закінчено. До побачення.